Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Тайвань активно зміцнює свій оборонний потенціал і запустив спільний проєкт із відомою американською компанією Kratos Defense and Security Solutions для створення реактивного ударного безпілотника. Новий апарат розробляється на базі навчально-цільового дрона MQM-178 Firejet, який використовується для відпрацювання систем ППО. За даними видання The War Zone, платформа отримає назву Chien Feng 4 і стане доступним рішенням у сегменті дальнобійних дронів камікадзе. Основним партнером Kratos у Тайвані виступає Національний інститут науки та технологій Джуншань, який займається інтеграцією нової системи та її адаптацією до вимог тайванських військових. Представники Kratos підтвердили старт робіт на початку 2025 року. За словами Стівена Фендлі, керівника підрозділу БПЛА компанії, проєкт просувається швидкими темпами. Водночас він утримався від розкриття технічних характеристик та зазначив, що детальніша презентація відбудеться на оборонній виставці в Тайбеї у вересні цього року. Відомо, що концепт Chien Feng 4 орієнтований на виконання завдань ударного типу, а також може розглядатися як дешевша альтернатива крилатим ракетам. Тайванська сторона не виключає можливості експорту цієї розробки в майбутньому, але наразі ключовий акцент робиться на власні оборонні потреби. Базова платформа MQM-178 Firejet має довжину близько 3,3 метри і розмах крила майже 2 метри. Безпілотник може нести внутрішнє корисне навантаження вагою понад 32 кілограми, а також додаткові вузли під крилами, що дозволяє встановлювати різні типи боєприпасів або електроніки. Максимальна швидкість становить близько 0,69 маха, а діапазон висот польоту від 6 метрів над землею до 10 кілометрів. Тайванські ЗМІ повідомляють, що Збройні сили острова ще не прийняли рішення щодо серійних закупівель нових дронів. Водночас експерти вважають, що Chien Feng 4 може стати важливим доповненням до вже наявних ракетних систем та значно підвищити гнучкість ударних можливостей Тайваню в умовах зростаючої загрози з боку Китаю. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.